Сьогодні десяте травня, так виглядає абрикоса сорту Харгрант. Хоча ця весна <laughs> дала багато несприятливих умов і неприємних сюрпризів, але спрацювали всі наші обробки і фунгіцидами, і антистресами, і дали непоганий результат. Дерево має гарну загрузку та гарний здоровий вигляд. Сьогодні будемо обробляти інсектицидами, так як ще абрикоси інсектицидом в цьому році не опрацьовували. Від шкідників, так як з'явилися вже мурашки, а вони нам принесуть тлю і ще багато різних сюрпризів. Це таке, як скручене листя, липкий наліт, іншими словами, медяна роса, та саме зниження росту. Обробку будемо проводити моспіланом. Це гарний системник, ефективно діє проти тлі, плодожерок, білокрилок та інших шкідників абрикоси. Його можна також використовувати на всіх плодових деревах, які є у вас на ділянці.